Низький уклін З С У за проведену ігру. По ігрі в першому таймі програли боротьбу у центрі поля. Получили в кінці гол. В другому таймі зробили ми заміни, освіжили ігру. Ну, треба забивати. Один-два моменти є, але з них треба витягувати ну, сто відсотків, щоб з такою командою, як «Вікторія», зіграти добре.
Проведені заміни, відчувалося, що в кінці команда хоче забити. Чого не вистачило якраз в тих завершальних фазах?
Ну, я знаю, холодно, холоднокров'я, може, отак. Були два моменти, треба було з них витягувати хоча б з двох один, щоб можна було. Все.
До сьогоднішнього матчу суперники підійшли одне очко відставання. Перша, друга команда, це був центральний матч групи вибування. Чи тиснув цей результат у турнірній таблиці на статус цього матчу, саме на ваших підопічних?
Ну, ці зоні виліта, кожна ігра, розумієте, як, як ми виходимо як на останню ігру, бо ризикуємо загубити очки. Кожна помилка, вона сказується от на результаті. Ми готувалися до ігри, хлопці, видно, не можна нічого сказати, що вони не хотіли, ну, розумієте, є помилка, от, і це вони помилкою використали.
Якщо брати весняну частину в групі вибування, то Прикарпаття показувало до сьогоднішнього матчу сім матчів без поразок. Безпрограшна серія, на жаль, завершилася. Що можете з цього приводу сказати? Не програвали, сьогодні перший раз програли.
Ми ретельно готувалися на кожну ігру, розумієте, за кожне очко треба у цій зоні виліта, треба, ну, за кожне очко треба вигризати його. От.
Була дуже хороша гра у виконанні обидвих команд, бойова гра. От, нам вдалося забити, Прикарпаттю не вдалося того зробити. Перший тайм, я взагалі рахую, був дуже непоганий в нашому виконанні. От, другий тайм трошки були предпосилки, щоб забити гол, але більше вже думали про утримання рахунку, бо потрібна була перемога, бо в тому турі програли. От, і хотілося порадувати вболівальникам, наших вболівальників. І я дуже радий, що хлопці зробили все для того.
Турнірна таблиця, перша і друга команда. Чи не тиснуло це на те, що матч був фактично центральним у групі вибування цього вікенду?
Ви знаєте, я не можу сказати, що тиснуло. Може б воно б тиснуло, <laughs> коли, коли б ми в першій групі були, розумієте, де за вихід борються. Зараз, знаєте, ну, дві непогані команди грали. Прикарпаття дуже чудова команда, вона мені подобається, вона опасна, вона сильна, хороші гравці. От. Але щоб так тиснуло, то ні, не можу сказати такого.
Е, Навесні вашій команді вдалося здобути лише другу перемогу, і фактично ви утримуєтесь в лідери, в лідерах за рахунок осіннього багажу очок. Чому так?
Ну, тому що багато ігор в нас було, коли ми вигравали один нуль і десь, і десь не, не могли втримати результат. От. Я рахую, не по ділу програли Поділлю. От. Тобто, от, команди трохи такі, знаєте, такі, знаєте, міцності не вистачає, трошки ми не можемо тримати удар сьогодні. Але є моменти, коли в нас один нуль ведемо і не можемо забити другий гол, хоча, хоча моменти є у нас, у нас для того. От, от в цьому плані треба працювати і міцніше становитися.
Е, До завершення сезону кілька турів буквально. Чи е, як там підсумки будуть пізніше підбивати, чи задоволені ви цим сезоном для команди?
Ну, я рахую, знаєте, ми трошки в таких в умовах знаходимося, як не знаходиться не одна команда. Ми, ми все граємо на виїзді, всі ігри. Ми хочемо грати вдома, і від того ми теж страдаємо, бо багато їздимо, багато, е, ну, знаєте, що такі вдома і рідні стіни допомагають. От, от в тому плані, якби ми грали вдома, і хочеться, щоб на наших трибунах в Сумах був наш, наш вболівальник. От, ми сьогодні і сумчанам, і наші рідні ніколаївці, нашим вболівальникам, ми всім переживаємо за те, щоб люди дивилися нас в себе, а не по телевізору чи в трансляціях. Розумієте, дуже хочеться грати вдома.